Відродження після ракетного удару. Університет нафти і газу крок за кроком долає наслідки ворожої атаки. Відновлення повного освітнього процесу – головний пріоритет для колективу вишу.
Зараз ви знаходитеся в одній, напевно, з найбільш зруйнованих в минулому аудиторій, тому що, як подивитися у вікно, видно навіть зруйнований дах сьомого корпусу. Це звідси 40 метрів була вирва і куди прилетіла ракета. Тут не було вцілілого взагалі нічого, окрім парт, тому що стеля впала, все було повністю зруйновано, осколками посічені були навіть стіни. Ви бачите, зараз повністю все тут є відновлено і можна говорити вже про можливість надання тут освітніх послуг, але наразі ми сюди ще студентів не заводимо, тому що ще йдуть певні опоряджувальні роботи.
Ректорат університету наголошує, що процес відновлення ще далекий від завершення. Попереду чимало роботи для забезпечення повноцінного навчання студентів у стінах закладу.
На поверхах виконані вже певні роботи такого, знаєте, сучасного рівня оздоблення освітнього простору. Ну і маємо ряд робіт ще пов'язаних з підвалом, де були і лабораторні, відповідно, зали, і комп'ютерні класи. Там також іде процес роботи. Сьогодні працює ряд компаній над роботами. Це підрядні компанії, які виконують уже тут, всередині, назовні, на території робіт уже не проводиться. Фактично все сконцентровано всередині цього корпусу.
Влітку університет нафти і газу постраждав внаслідок ворожого ракетного удару. Тоді було зруйновано низку університетських об'єктів. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.